Маленька черепаха Тіна і сором'язливість. Десь далеко, серед глибин безкрайнього океану, у теплому затишному куточку коралового рифу жила маленька морська черепаха на ім'я Тіна. Вона була не така, як інші морські мешканці, дуже сором'язлива та тихенька. Якщо хтось кликав її гратися чи просто розмовляв із нею, вона одразу ховалася у свій міцний панцир, боячись зробити щось не так. Інші мешканці океану – яскраві рибки, стрункі морські коники, веселі дельфіни – завжди плавали разом, грали в доганялки серед водоростей і навіть влаштовували змагання, хто швидше допливе до великого каменя, що стояв біля рифу. Тіна ніколи не брала в цьому участі. Вона любила дивитися на океанський світ, але почувалася невидимою серед інших. «Чому ти завжди сидиш сама?» – запитала якось золота рибка на ім'я Луна. Я, я не знаю, що сказати», – тихо прошепотіла Тіна, зніяковівши. «Ну й дарма, ти така гарна і добра, я впевнена, що всі хотіли б з тобою дружити». Але Тіна лише знизала плечима і попливла далі, відчуваючи, як її панцир стає ще важчим. Одного дня океан почав змінюватись. Вода стала трохи мутнішою, а над рифом нависла тиша. Навіть дельфіни, які завжди співали свої веселі пісні, замовкли. «Щось не так», – занепокоєно прошепотів старий восьминіг, який знав усі океанські таємниці. Тіна відчула, як її маленьке серце швидше забилося в грудях. Вона попливла ближче до своїх друзів, хоча зазвичай уникала галасливих компаній. «Дивіться!» – вигукнув морський коник. Усі повернули голови і побачили вдалині щось велике та біле, що плавно наближалося до рифу. Це була величезна біла медуза, яка розтягнула свої довгі отруйні щупальця, ніби шукаючи, кого зачепити. Медуза була дуже небезпечною. Вона могла опекти рибок своїми щупальцями або навіть захопити когось у пастку. Мешканці рифу занепокоїлися.
Маленькі рибки поховалися між коралами, восьминіг заплутався у власних чорнилах, а дельфіни відпливли подалі. Але не всі змогли втекти. Маленький краб Чіп, який ще не навчився швидко тікати, заплутався серед каменів і тепер безпорадно метушився, а велика медуза впевнено насувалася на нього. Тіна помітила це першою. Вона відчувала, як серце швидко калатає у грудях, як хочеться просто сховатися у панцирі. Але вона бачила, що Чіп у небезпеці. «Допоможіть!» – тоненько пискнув крабик, та ніхто не знав, що робити. «А що, якщо я можу допомогти?» – раптом подумала Тіна. Її панцир був міцний, він міг витримати дотик медузи. Зібравши всю свою відвагу, Тіна глибоко вдихнула і рішуче попливла до Чіпа. «Зачекай, я допоможу тобі», – сказала вона, сама не вірячи у власні слова. Вона пірнула прямо перед медузою, розставивши лапки і закриваючи собою маленького крабика. Медуза зачепила Тіну своїми щупальцями, але не змогла їй зашкодити. Її панцир був міцний і захистив її. Раптом сильний океанський потік зрушив медузу, і вона попливла в інший бік, геть від рифу. «Ти, ти врятувала мене!» – здивовано сказав Чіп. «Тіна, ти справжня героїня!» – вигукнула Луна, яка все це бачила. Після цього випадку всі мешканці рифу дивилися на Тіну зовсім по-іншому. Вона більше не була тією самотньою і тихенькою черепашкою, яка ховається у панцирі. Вона була хороброю, вона допомогла другові, і це зробило її особливою. «Як ти не злякалася?» – запитав здивований морський коник. «Я дуже злякалася», – зізналась Тіна. «Але я зрозуміла, що можу допомогти, і цього разу я не хотіла просто ховатися». З того часу Тіна почала частіше плавати з іншими, розмовляти і навіть брати участь у веселих іграх. Її сором'язливість не зникла зовсім, але вона навчилася не дозволяти їй керувати своїм життям. А океан... Океан залишався таким же великим, загадковим і прекрасним. А маленька черепаха нарешті знайшла в ньому своє місце. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!